Атланта. І, зрештою, тепер маємо можливість поговорити і про турнірну таблицю. Оскільки вже й сьомий гол забивають футболісти Атланта.
Пятый бил, четвертый забил. Наоборот. Да и нет, нет, тайм-аут.
Цього разу Ігор Штомпель відзначається, він теж оформлює дубль. Рахунок стає сім два на користь Атланта, і тепер Ukraine United бере тайм-аут.
Уже триста километров до Москвы осталось.
Так, у нас продовжується поєдинок. От пролунала, власне, така пропозиція з боку футболістів Атланта, аби я ще додатково вів репортаж стосовно <laughs> подій, які на Росії відбуваються. Чому б і ні? Там дійсно дуже приємні новини сьогодні. Ну і хотілося б, щоб таким приємним новинам не було кінця краю, і дай Бог, уже зовсім скоро відсвяткуємо нашу спільну перемогу над цим ворогом. А в нас продовжується поєдинок за участю Ukraine United та Атланта. Давайте не будемо шкодувати лайків під цією трансляцією усім тим новинам, які сьогодні ми чуємо, читаємо в усіх телеграм-каналах. Ну а тим часом, справді, от е, у нас ще й дещо активізувалися і вболівальники в чаті до онлайн-трансляції, зокрема, Вікторія Штомпель е, підтримку Атланту висловила, і, зокрема, Ігорю та Дмитру Штомпелю, це, вочевидь, мама е, Ігоря та Дмитра. От, власне, Ігор і Дмитро вже встигли забити на двох тричі. Штомпель Ігор оформив дубль, Дмитро забив поки що один гол.
Перший фол було зафіксовано з боку Ukraine United у другому таймі. І от ще перед тайм-аутом обіцяв я вам поговорити про ситуацію в турнірній таблиці. Як вона виглядає після сьогоднішніх матчів, після всього туру у Лізі Сілвер.
Внимательно, мяч остался.
Отож, Energy Club зберігає першу сходинку із семиочковою перевагою. двадцять чотири очки після восьми матчів, сто відсотків результат для команди Євгена Задорожного. На другій позиції залишається Микільська Слобідка два, в якої сімнадцять балів після восьми зіграних матчів.
Сейчас момент пройдет, поставлю фол. Играйте молча.
Так, а до речі, на третю сходинку за підсумками,
Не надо. Это вы забудьте, что вы... Вам тяжело вчетвером, вы рассказываете мне.
за підсумками сьогоднішніх матчів виходить OnlyFans Team. Команди шістнадцять балів, але вже після дев'яти зіграних матчів. Відразу слідом. Так, у нас тим часом неприємна ситуація. Жовту отримує Олексій Пшоно.
Играй, берите мяч. Загнали, убили теперь.
Так, перша жовта у нашому матчі. От чого-чого, а травм чи ось такого екшену нам точно не потрібно в такому матчі.
Да дай мяч, дай. Дай, специально бил меня. Да ну, чтобы наш подать, дай. Ну давай играй, что ты это. Ну какая разница, дай мяч любой, Вадик. Куда, куда там не попало в голову?
Так, ну що ж, ледь не влучив м'ячем в арбітра Олексій Пшоно і <laughs> чим викликав таке серйозне незадоволення нашого гуру арбітерського цеху Станіслава Івановича Боклашка. Так, жовта картка була показана. Так, хотілося б, щоб футболісти заспокоїлися в такому матчі, де, в принципі, вже все вирішено.
Свободный удар, опасно пошел, синяя пробьет свободный. И там поставил попал в голову и попал на свободный удар.
Не хотілося би якогось екшену.
Я потом поговорю.
Зайвих емоцій, сутичок нам не потрібно. Так, два фоли у пасиві Ukraine United. В даній ситуації тільки вільний удар.
Красный фол, потому что я там
Так, ну і, власне, ще відкладений фол Атланту. два один за фолами, врешті-решт. Вдалося нам розібратися у цій ситуації із порушеннями правил.
пока не коснется, все стоим.
Так, пробиває Семенов після розіграшу цього вільного удару. М'яч влучає в одного з польових футболістів, який страхував голкіпера у ближньому куті. Так от, за підсумками цього туру OnlyFans Team вийшов на третю сходинку, шістнадцять очок після дев'яти зіграних матчів. Але радіти ще зарано Пархомчуку та компанії, оскільки Вишгород має тринадцять балів, Лакерс мають тринадцять очок і Агромат два теж має тринадцять балів. Тобто всі ці команди всього лише на відстані трьох пунктів перебувають від OnlyFans Team, і при цьому Вишгород та Агромат два ще й зіграли на один матч менше. Тобто за втраченими очками ці команди не поступаються OnlyFans Team. Вся боротьба ще попереду. Ну і, власне, ДТЕК суттєво покращив свої позиції у табелі про ранги завдяки сьогоднішній перемозі над Лакерс. дванадцять очок у команди Олега Шабанова, і таким чином ДТЕК піднявся вже у верхню частину турнірної таблиці. Якщо бути точнішим, то на сьому сходинку ДТЕК піднявся. У Saints та Ukraine United, вочевидь, залишиться по десять очок. Уже по дев'ять матчів команди зіграли, от саме дев'ятий підопічні Тараса Собченка цю хвилину проводять. Тому можна говорити, що ці команди після сьогоднішніх поразок все-таки за реальну боротьбу за нагороди першості не будуть брати участі. Схоже, ось сьогоднішні поразки дійсно ставлять хрест на будь-яких сподіваннях зачепитися за медалі для Saints та Ukraine United. Ну і для Лакерс, в принципі, незважаючи на відставання в три очки, ситуація непроста в контексті боротьби за потрапляння на п'єдестал пошани. Ну і завершуючи, от, власне, розмову про ситуацію в турнірній таблиці, АТЛАНТ у випадку перемоги може теж, до речі, набрати десять балів. десять після дев'яти зіграних матчів і, відповідно, наздожене Saints та Ukraine United. Хоча чому може? От за такого результату, за такого перебігу подій на полі, сумнівів у підсумковій перемозі Атланта вже немає. Місця з восьмого по десятий будуть ділити червоно-білі після цього протистояння. Прямий має сім балів і, відповідно, одинадцята сходинка. І дванадцятий Шевроле, в якого п'ять балів залишається після сьогоднішньої поразки від Микільської Слобідки два. Другий фол тим часом фіксується з боку Атланта. два два за фолами за шість хвилин до завершення цього двобою.
Красная, пожалуйста, замен нету, внимательно с фолами, не надо по ногам.
Ну і зрештою не згадали ми ще про Атамана, але хто пильно стежить за нашим турніром, Атаман все ж таки, на жаль, не зміг продовжити турнірну дистанцію і вже досить таки тривалий період часу. Ця інформація ні для кого не є секретом. Зараз третій фол відразу ж для Атланта.
Ось так буде виглядати турнірна таблиця у Лізі Сілвер за підсумками сьогоднішніх шести матчів. До наступного вікенду в такому вигляді вона буде. Марцун зі штрафного пробивав, влучив він у єдиного футболіста, який стояв у стінці, Івана Дроботова. А зараз момент у Пшона. Пшоно уже й хет-трик міг оформлювати, але Рудий виручив свою команду. Зараз момент біля воріт уже Фомічова. Але Фомічов виручив свою команду. З близької відстані його розстрілював Германчук. Зараз взагалі щось незрозуміле відбувається на полі. Одна втрата м'яча, інша. Ну і зрештою пробивав Аракелян. Фомічов, здається, все-таки зачепив м'яч. Арбітри призначають кутовий на користь червоно-білих. І ще один гол. Восьмий за ліком забиває Атлант. Олександр Пономаренко. Капітан відзначається. Він теж оформлює дубль.
четырнадцатый пас, и ты забил.
З передачі Германчука відзначається Олександр Пономаренко. Отож, Олександр Пономаренко слідом за Олександром Пивоваром та Ігорем Штомпелем оформлює дубль. вісім два стає рахунок за чотири хвилини до завершення цього протистояння. І ще раз хотілося би нагадати, аби ви залишалися разом з нашою онлайн-трансляцією. Незабаром, уже буквально за кілька хвилин, відразу по завершенню цього двобою, нас із вами очікує ще один матч в рамках Суперліги. Віндроуз зустрічатиметься із Маркетмастер. Команди битимуться за свою дебютну перемогу в рамках елітного дивізіону. А це обіцяє нам дійсно цікаве та інтригуюче видовище. Вибиває м'яч Аракелян. Без фолу, так вважають судді.
Явно выбивает. Пацаны, на следующем нашем. Он даже не спорит, обрати внимание. Не-не-не.
Кутовий на користь Ukraine United. І давайте пригадаємо усіх авторів результативних дій у сьогоднішньому матчі. Отож, у складі Ukraine United дубль оформив Олексій Пшоно, у Ярослава Стельмаха асист. А щодо Атланта, відразу троє футболістів оформили по дублю: Пивовар, Пономаренко та Ігор Штомпель. Гол плюс асист Карена Аракеляна, один забитий м'яч у Дмитра Штомпеля і одна результативна передача у Євгенія Германчука.
Мы их цепляем, ставим штрафной.
Так, і <laughs> ще й автогол у нас. Дуже курйозний автогол. Ну от, власне, результат втоми. Стельмах переправляє м'яч у ворота своєї команди.
Кучерявый забил, но там вратарь в свою попал в спину.
Так, автогол Ярослава Стельмаха.
Вот с мячом, вот этот, вот этот, второй номер.
дев'ять два стає рахунок на користь Атланта. Приблизно півтори хвилини ще залишається до фінального свистка.
Не трогать, играть, играть, играть.
Штомпель. От вистачає сил у Дмитра, аби наздогнати м'яч у межах поля. Остання хвилина чистого часу у нас розпочинається. Марцун на підступах до чужого штрафного. Задалеко м'яч від себе відпустив. Ігор Штомпель підхопив. Штомпель. І тут ось такий неприємний епізод із підкатом виконання Фомічова. Жовта картка буде ще для сьогоднішнього кіпера у складі Ukraine United. Друге попередження у пасиві синьо-чорних у цьому матчі.
Свободный!
Вільний удар. Це не фол, небезпечна гра, агресивний підкат з боку Артема Фомічова.
Раз.
Заблоковано удар і можливість для контратаки, але не проходить передача на Олексія Пшона. Дмитро Штомпель. Штомпель пробиває повз ворота. Стельмах. Стельмах переоцінив уже він швидкісні дані Олексія Пшона.
Не фали!
Якби це був старт поєдинку, якби заміни були у команди Ukraine United, тоді ще якісь шанси в Олексія Пшона були. Ну а тут рейд на чужу половину поля здійснив Артем Рудий. У нього якраз сили ще предостатньо. Сьогодні в ролі голкіпера він діяв і, в принципі, непогано зіграв в деяких моментах. Навіть відверто виручив свою команду, кілька хороших сейвів здійснив. Так, двічі пропустив, але звинувачувати Артема Рудого у цих пропущених м'ячах явно не потрібно. Зараз кутовий буде розіграно.
І удар іще один відбувається, і все. На цьому час вичерпано. Отже, підсумковий результат. Перемога Атланта з рахунком дев'ять два, з чим ми і вітаємо команду Олександра Пономаренка. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.